Мої вітання, ви дивитеся Кременчуцькі новини. Звертаємо вашу увагу на те, що сьогодні міський голова Кременчука Олег Бабаєв у прямому ефірі телеканалу «Лтава» підбиватиме підсумки року дві тисячі дванадцятого та відповідатиме на запитання телеглядачів. Прямий ефір відбудеться одразу по завершенню Кременчуцьких новин. Ми ж розпочинаємо наш інформаційний випуск. Вчора на сесії Кременчуцької міської ради депутати обговорювали не лише питання життєдіяльності міста. Багатьох не залишила байдужими програма п'ятого каналу «Особливий погляд», яка вийшла в ефір двадцять другого грудня. У ній журналісти каналу, який позиціонує себе каналом чесних новин, назвали Кременчук ледь не корупційною столицею України. Звичайно, це обурило міських депутатів і не тільки їх. До редакції Кременчуцьких новин звернулися кременчужани і журналісти, аби висловити своє ставлення до подібних телесюжетів.
Об'єктивність висновків та звинувачень, які прозвучали у програмі «Особливий погляд», на нашу думку, досить сумнівна. Глядачам варто було б замислитися, чому у телесюжеті виступають з інтерв'ю тільки так звані опозиційні до влади кременчуцькі журналісти.
Але цього місяця і промисловий Кременчук замахнувся. Нам сказали, не давайте вплоть до увольнения.
Чому використовуються відеозаписи опозиційної телекомпанії «Візит»?
Телекомпанія «Візит» – приватний інформаційно-розважальний телевізійний канал у Кременчуці.
Чому свою оцінку подіям намагаються давати люди, які свого часу і своїм діям ради не могли дати?
Розпочав мовлення двадцять восьмого колишній працівник апарату міського голови Микола Порицький.
Дуже дивно, і виникає думка про замовлений матеріал. Взяти хоча б особу колишнього заступника міського голови Кременчука житлово-комунальних питань Миколи Порицького.
Корупційний скандал із Лично знаю этого человека.
У своєму інтерв'ю П'ятому каналу пан Парицький стверджує, що сьогодні утерян тот темп привлечения інвестицій в город Кременчук, якого вдалося досягти у дві тисячі шостому — дві тисячі десятому роках, тобто за часів його перебування на посаді заступника міського голови.
У меня не очень хорошие отношения были во время моей работы с этим человеком. Он относился, думаю, что Порицький наголошує, нерухомість стала справжнім культом нової міської влади. Її жерця.
Чи можна вірити цій людині? Так, інвестиції залучалися, про це пам'ятають і мешканці міста, і журналісти. Але наскільки ефективним та прозорим було використання тих грошей? Олег Мірошниченко, журналіст кременчуцької газети «Автограф», напівжартома називає себе біографом Миколи Порицького. Кілька років тому йому доводилося багато писати про діяльність куратора комунальних питань Наддніпрянського міста. Завітавши до редакції «Кременчуцьких новин», Олег Мірошниченко згадав щонайменше три випадки, м'яко кажучи, невдалих капіталовкладень фінансів інвесторів та міського бюджету, ініційованих екс-заступником міського голови Миколою Порицьким. Наприклад, капітальний ремонт Крюківського мосту у дві тисячі сьомому році. Міст ремонтували три місяці, витратили на ці роботи близько шести мільйонів гривень. Але вже на початку дві тисячі восьмого з'ясувалося, що асфальтове покриття деформоване, а замість бетону під асфальтом знаходиться незрозуміла суміш.
Запрошувалися спеціалісти з Києва, там техніка і для того, щоб зняти там верхній шар асфальту, там покласти якимись новими технологіями.
Парицький давав гарантію там десять років цього <laughs> мосту. А насправді не пройшло року, от зима пройшла, і на весну там вже не було на що дивитись. Той шар асфальту, який вони поклали, був роздовбаний машинами і неможливо просто було їздити вже по ньому.
Історія друга. Введення в експлуатацію так званої енергозберігаючої економічної котельні в районі першого занасипу. Микола Порицький особисто розповідав місцевим мешканцям про її ефективність та здешевлення вартості послуг.
Микола Парицький збирав мешканців першого занеспу в шістнадцятій школі, ну, на бесіду, так сказати, роз'яснити, що до чого. Тому що, ну, як він пояснив, це нове, нові технології, впровадження, суперекономічна котельня. Платежі, пообіцяв, ледве не вдвічі будуть менше, чим платили за старої котельні.
Кременчужани довго очікували на відкриття котельні і дочекалися, та коли отримали корінці із сумами за отримані послуги, засумували. Цифри у порівнянні з попередніми виросли майже удвічі. Не можна не згадати і про контракт з німецькою компанією «Газа» на закупівлю контейнерів для побутового сміття. Їх за рахунок міського бюджету придбали кілька сотень, але використали тільки половину. Інша частина іржавіла на подвір'ї ка те пе шістнадцять двадцять вісім.
Ну, дехто з журналістів тоді задавався, а чи не мав якийсь зиск від цього контракту Микола Парицький? Ну, навіщо закупати контейнери, коли немає машин для того, щоб їх вивозити, обслуговувати ці контейнери?
І це лише кілька прикладів господарської діяльності Миколи Порицького на посаді заступника міського голови Кременчука. Про його ділові якості вони свідчать доволі яскраво. А якщо згадати ще й про якості особисті цієї людини, то виникають сумніви у праві Миколи Порицького взагалі будь-кого критикувати.
А сама поведінка по відношенню до журналістів, це неможливо передати словами. Всі журналісти буквально нарікали на те, що він хамовито себе поводиться. Справа дійшла до того, що, <laughs> що тодішній міський голова Микола Володимирович Глухов навіть вибачався за поведінку свого підлеглого перед журналістами.
Показово, що не тільки депутати міської ради, кременчуцькі журналісти, представники громадських організацій висловили думки щодо звинувачень у бік міської влади Кременчука. Звичайні кременчужани теж мають свій особливий погляд на ситуацію, відмінний від особливого погляду П'ятого каналу. Навіть самі телефонують до нашої редакції і просять взяти у них інтерв'ю.
Я, например, и вообще мои приятели очень возмущены тем, что почти через день показывают пятый канал наш Кременчуг. Ну это стыдоба, чтобы вот так лить, жить в этом городе и так грязь лить, ну это просто невыносимо.
Так, ну, звісно, це кому-то выгодно. Ну, ми ж бачимо, що це ж неправда. Ну, неправда.
Кому вигідно обливати брудом міську владу, зрозуміло із програми П'ятого каналу. Але ті часи, коли ми беззастережно вірили слову, вимовленому з блакитного екрана, минули. Та й не це головне. Головне, що кременчужани міську владу підтримують.
І до інших тем. Черговому подарунку від міської влади сьогодні раділа міська юстиція. У колишньому приміщенні Б Т І після капітального ремонту відкрито реєстраційну службу міського управління юстиції. Була там і наша знімальна група.
З першого січня нового року державну реєстрацію прав на нерухомість у Кременчуці здійснюватиме відділ державної реєстрації майнових прав на нерухомість реєстраційної служби Кременчуцького міського управління юстиції. Як зазначила під час урочистостей її очільниця Наталія Проценко, цим займатимуться дев'ять реєстраторів та тридцять шість міських нотаріусів. Загальний термін проведення державної реєстрації складає чотирнадцять робочих днів. Головне, чим дуже задоволений віце-мер міста Андрій Погрібний, відтепер для містян митарства ходіння по чиновницьких кабінетах закінчилися.
Я очень хочу, чтобы в этом здании э, наши кременчужане, проводя какую-то регистрацию, все-таки видели только две таблички, которые находятся сзади меня, и больше им ничего не нужно. Им не нужно ходить по кабинетам, они не должны знакомиться ни с какими чиновниками. В одном окне сдал, через время, отведенное законом, пришел и получил свои документы.
На сьогоднішній день по всій країні створено п'ятсот вісімдесят три такі структурні підрозділи. Начальник головного управління юстиції Полтавської області Олександр Кучук запевняє, що Кременчуцький найкращий.
З приводу приміщення хотів би знову ж таки передати вдячність від обласного керівництва за таке приміщення, за, за можливість виділення такої площі. З приводу площі реєстраційна служба міста Кременчука є найбільшою по, по площі, яка є в області. Навіть в реєстраційній службі головного управління юстиції площа приміщення менша, ніж у вас. З приводу ремонту і оснащення безпосередньо самого приміщення теж Кременчук один із перших. І один із перших щодо співпраці між органами місцевого самоврядування і органами державної влади.
Відтепер Бюро технічної інвентаризації займатиметься технічною документацією. Реєстраційна служба реєструватиме права на будинки, квартири, земельні ділянки, підприємства. Встановлено плату в розмірі сто дев'ятнадцять гривень. Це стосується новоствореного або реконструйованого майна. Хаосу з реєстрацією нерухомості не буде, запевняє начальник міського управління юстиції Наталія Проценко.
Адже Кременчук історично впроваджує передові форми надання адміністративних послуг. І прикладом цього є те, що міська влада вивчає досвід надання адміністративних послуг.
Державна служба реєстрації розташована за адресою: місто Кременчук, вулиця Жовтнева, двадцять сім.
Резонансну історію яхт-клубу «Посейдон» його власники раз за разом доповнюють усе новими сумнівними фактами. На чаші терезів опиняється відео незрозумілого походження та справжні спогади та свідчення кременчужан. Що переважить, чому повірять мешканці міста? Про чергову спробу ввести людей в оману висловлюються наші телеглядачі.
Я, как житель э, Кременчуга, э, будем говорить, э, с семидесятого года отдыхал э, на этом затоне до последнего времени, пока не построился бар, э, клуб этот «Посейдон», э, все-таки там было э, более-менее порядок. Отдыхали дети мои, отдыхали семьями, отдыхали, в общем, даже жители э, водоканала. Практически весь город там отдыхал. Вот. А то, что показали, что были шприцы, тогда еще и наркоманов-то не было в те времена. Сейчас подрастает внучка, у меня нет возможности ее э, привести на затон, и, н- н- отдыхать, как мы отдыхали семьями, э, в нормальных условиях, э, в нормальных, э, будем говорить, э, в зеленой полосе. М, На пляж ее не повезешь, потому что там песок, жарко, а зеленой полосы у нас так таковой рядом с водой практически не осталось. Потому что все огородили забором, и доступа к воде практически нет. На данный момент у нас общество разделилось э, на две половины, богатое и среднее, ну, будем говорить, что малоимущее. То богатое общество себе строило э, такие как Посейдон, и еще много таких же э, участков заняли э, для своего личного отдыха, а простым людям отдыхать практически негде.
Посмотрев один из последних выпусков новостей телекомпании «Визит» по вопросу спорных взаимоотношений исполкома за земли у Затона, так называемый яхт-клуб «Посейдон», вспомнил небезызвестного героя Квитки Основьяненко Шельменко Денщика, когда там говорится «все так, все так, тільки трішечки не так». Господа корреспонденты, я понимаю, что они выполняют волю хозяина, но все же нужно как-то быть более объективными, все же представители масс-медиа. Был показан страшный сюжет о наличии кучи мусора, воткнутых шприцах, полном хаосе на территории места отдыха граждан. Ну, как-то помнится, когда я там отдыхал, там всегда находились контейнеры для мусора, которые, ну, хоть и не часто, тем не менее, время от времени вывозились, и порядок был более-менее соответствующий. Последнее время, перед тем, как передали эту территорию предпринимателю Мельнику, довольно длительное время, длительное время мусор не убирался и контейнеры убрали. Ну, с какой целью, каждый, я думаю, решит сам. Вот. Но если, кроме всего этого, еще можно внимательно присмотреться к тому, что все-таки показывают. Сказать, что это именно съемки в районе Затона, Я очень сомневаюсь. Ну и о том, что это постановочные съемки, говорит хотя бы тот факт, если внимательно присмотритесь к кадрам со шприцами, явно видно, что шприцы новые. Господин Мельник и его телекомпания весьма однобоко отображают информацию по вопросу использования городской земли под яхт-клубом «Посейдон». Почему-то во всех репортажах идет речь о том, что э, люди буянят только за пляж. Господин Мельник, э, я вам говорю, что люди протестуют не за пляж. Люди протестуют за исторически сложившееся место отдыха с подходом к воде. Если вы э, такой добропорядочный предприниматель, честнейший человек, в чем я нисколько не сомневаюсь, почему бы вам не встретиться с членами инициативной группы и не обсудить вопросы использования данной территории без учета интересов жителей города?
Я очень рад тому, что депутаты сессии двадцать седьмого ноября, мэр города поддержали и проголосовали за соблюдение всех норм закона, который гласит о том, что земля должна принадлежать в первую очередь людям, которые проживают на ней, должны соблюдаться какие-то правила застройки, должны соблюдаться договор аренды в первую очередь. С октября месяца вот этого уже заканчивающегося года ко мне обратились несколько человек, которые проводят свою предпринимательскую деятельность на <clears throat> рынке Новоивановский. И вот я уже провожу какую-то черту между яхт-клубом «Посейдон» и рынком Новоивановский. Что происходит? Чета Мельников пытается завладеть не только территорией реки Днепр, но и какими-то э, свободными землями, свободными торговыми точками на территории уже городск-, в городской черте. Что мы с этого имеем? Имеем предпринимателей, которые должны выйти из своих контейнеров и занять места, предложенные им четой Мельников. Что тогда будут иметь предприниматели? Будут иметь непомерную арендную плату, ограничение торговой площади и, естественно, потеря в прибыли. Нужно ли это им? Как они сами высказываются и говорят, нет, им это не нужно. Я считаю, что предприниматели, которые высказались против э, вот этих новопостроек на Новоивановском рынке, абсолютно правы. И то, что э, сессия горсовета поддержала, опять же, предпринимателей, а не Олигархов. Это доказывает только то, что депутаты стоят на стороне людей. А <clears throat> выводы нужно делать как раз господину Мельнику.
Наш випуск добігає кінця і просто зараз дивіться прямий ефір з міським головою Кременчука Олегом Бабаєвим. Телефонуйте за полтавськими номерами, які будуть указані на екранах, і також запитання до міського голови будуть прийматися за телефоном сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять. Ми ж з вами зустрінемося уже завтра у тій же порі. Ми триматимемо вас у курсі. На все добре.